Слава Ісу! Колесо життя Бхавачакра розповідає про сансару, цикл смерті та народження, кармічний цикл, та розповідає, як досягти нірвани, тобто звільнитися від сансари, досягнути стану спокою. Бхавачакра зображена у багатьох буддійських храмах. Згідно з вченням Будди, є три отрути, три вогні або три кореня причини страждання, дукхи. Це невігластво, прив'язаність, ненависть. Вони символічно зображені в центрі першого кола колеса життя, Бхавачакри, у вигляді свині, птаха та змії, які тримають за хвіст один одного, де свиня символізує невігластво, птах – прив'язаність, а змія – ненависть. Трьом отрутам, трьом вадам протистоять три чесноти. Це мудрість, щедрість, любов. Якщо порівняти з християнською релігією, можна додати, щодо мудрості повністю був б згодний цар Соломон. Там, де він в книзі Притч Соломонових два десять сказав: «Коли мудрість увійде в серце твоє, і знання буде приємне душі твоїй, тоді розсудливість буде оберігати тебе, розум буде охороняти тебе, щоб врятувати тебе від шляху злого, від людини, яка говорить неправду, від тих, які радіють, чинячи зло, захоплюються розпустою, шляхи яких криві і які блукають на стежках своїх». Щодо другої чесноти щедрість, можна процитувати Діяння двадцять тридцять п'ять «Блаженніше давати, ніж брати». А щодо любові, можна процитувати Євангеліє від Івана тринадцять тридцять чотири, те, що сказав Ісус Христос. «Нову заповідь даю вам, любіть один одного. Як я полюбив вас, так і ви любіть один одного». Ну, повернемося до Бхавачакри. Друге колесо життя поділено на дві половини карми – світлу та темну, де одні рухаються до вищих сфер, а інші до нижчих сфер. Третє коло представляє шість сфер сансари, які поділяються на вищі сфери, боги, напівбоги, люди та нижчі сфери, тварини, голодні духи, пекло. Четверте коло представляє дванадцять ланок взаємозалежного виникнення, яке починається з першої ланки, це невігластво, і закінчується дванадцятою ланкою, це смертю. Тобто від невігластва першої ланки породжується дія, друга ланка. Від дії третя ланка – свідомість, потім чотири – розум і тіло, психічне і фізичне, п'ять – шість сфер чуття, зір, нюх, слух, смак, дотик, думка, шість – контакт, від контакту сім – відчуття, від відчуття вісім – жага, від жаги дев'ять – чіпляння, тобто нам хочеться отримувати бажане, такий собі гедонізм, тобто ми хочемо отримувати задоволення та уникати страждання. десять – це становлення, тобто создається наша карма. одинадцять – це народження і дванадцять – це страждання, старість, смерть.
Тобто, розмірковуючи над цими дванадцятьма ланками взаємозалежного виникнення, Будда зрозумів, що припинення та знищення невігластва розчиняє другу ланку дію, ді, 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 діяльність. Від припинення діяльності розчиняється свідомість, від припинення свідомості розчиняється розум і тіло, від припинення розуму і тіла розчиняється шість сфер чуття, від припинення шести сфер чуття розчиняється контакт, від припинення контакту розчиняється відчуття, від припинення відчуття розчиняється жага, від припинення жаги розчиняється чіпляння, від припинення чіпляння розчиняється становлення, від, від припинення становлення розчиняється народження, розпад, від припинення народження страждання, старість, смерть розчиняються. І тому ми уникаємо маси страждань і маємо змогу досягти нірвани, тобто стану спокою.